Квартиру в оренду двохкімнатну, Оболонський проспект, тридцять шість. Ліворуч шафа для побутових потреб, санвузол окремий, ванна, туалет, кухня велика, біля дев'яти метрів, газова плита, бімбо. Це третій поверх дев'ятиповерхового будинку, склопакети, Дрімтаун напроти, тобто це означає, що метро Мінська в п'яти хвилинах пішки. Отака прихожа, кімнати окремі, спальня, шафа купе, два балкони в квартирі. Вони засклені склопакетами і, бачите, дерев'яна вагоночка. Квартира дуже затишна, домашня, вітальня, диван, два кресла. Холодильник потрібно перенести на кухню, але він може бути тут, може ви так любите. Це другий балкон. Ще раз покажу, що це Дрімтаун напроти. Транспортна розв'язка, ви розумієте, до центру близенько, метро близенько, Дніпро близенько, все близенько. Чекаємо на перегляді.